Слухайте, хто мені скаже, куди той час біжить? Уже 2:30. Поки попрацювала, змонтувала відео вам ранкове. Потім попрацювала в Тіктоці. Надо ж рекламувати, продвигати курси навчання. Виклала, поділилася, у мене перші учні вже пройшли перший курс повністю новачків. Вже один із учнів пройшов навчання в другому курсі. Вже здав і тест, і практичну роботу вчора, і навіть отримав сертифікат вже. Поки там попрацювала, в Тіктоці попродвигала все. Згадала, що я ж купила сьогодні дріжджі. Збігала до курей, підгодувала курей, відзняла відео там. Зібралася вже йти на вгород. І тут згадала, що я ж сьогодні м'ясо ще купила. Розумієте? Ну, аля стейки, як завжди, ото якщо ми купляємо куриця, да? Багато хто в мене спрашує, що таке курячий стейк. Ну, от оце отакий стейк, це стегно виходить куряче. Але в ньому лише одна оця ось кісточка. Бачите, яке б я не взяла. Одне тут є, погано обрізала, ось воно. От воно було стегно. І ось оце обрізали оцю кістку повністю, бачите? Я навмисно її не прибрала, щоб показати. От, обрізали кістку і не дообрізали, тут трішки залишилося на м'ясі триматися воно. От оці кістки, я не знаю, куди вони їх, чи в супові набори, чи куди. А виходить стегно, але без отієї спини. Просто одна оця малесенька кісточка. Оце й називається в нас курячий стейк. Не знаю я в кого як називається, але в нас так. Я вже ж вам казала, що в нас на вихідних плануються гості. Сьогодні перепитала, чи не змінилися в них плани. А <clears throat> ще перепитала чому, бо я не знала точно в суботу чи в неділю, а ми ж в суботу будемо їхати на Змійову на перев'язку все рівно. Могли б, в принципі, підібрати, забрати, але ні, на неділю. Все начебто в силі ще на сьогодні. Плануються гості, але на неділю. Сьогодні четверг, в суботу купляти їх пізно. Завтра Вовочки не буде.
Чого пізно в суботу? Того, що я люблю, коли вони постоять, помаринуються добу-дві, вони тоді набагато смачніші. Тому я вирішила сьогодні їх купити, замаринувати одразу. Не буду класти в морозилку, бо сенсу нема. Це виходить, зараз треба покласти в морозилку, а вже завтра їх треба маринувати. І що? Завтра достань їх, вони будуть глибою. Поки це вони розмерзнуться, залиш на добу так лежати в кульку, можуть почати воняти сирістю. Коротше, не люблю я такого. Вирішила одразу замаринувати, і хай вже стоять, маринуються. А я буду, як то кажуть, спокійно. Нічого не планую <clears throat> там виготовляти сверхъестественного чи ще чогось. Хочемо зробити оце а-ля шашличок м'яска. І не знаю, може, якийсь салатик зроблю. Може, видно буде, як я буду себе почувати. Ви ж знаєте, що я нічого не планую, я живу зараз сьогоднішнім днем, тому що в мене сьогодні є більш-менш сили, добре, я щось роблю. У мене завтра чи тиск упав, чи ще щось, я можу взагалі просидіти або пролежати весь день, як то кажуть, як варена. Тому що тут планувати? Тут треба робити тоді, коли дає можливість організм. Правильно? Правильно. Як буду маринувати? Помила, стекли. Ну, в першу чергу обов'язково. Я вже колись показувала, як ми маринуємо. І в мене декілька є відео. Але принцип, ну, шашлику один і той же. Що свинина в мене схожий рецепт, що куриця. Принцип один і той же, він схожий. Так, це перчик обов'язково. Цибулю я, коли було в наявності багацько, використовувала. Коли вона зараз дорога, то, звичайно, не використовую. Єдине, чого в мене немає, і це дуже-дуже погано, це гірчиця. Бо я люблю маринувати з гірчицею. Так, отже, що я додаю? Обов'язково додаю трішки копченої паприки. От вона таку ароматику придає. Ну, от я не знаю, як це описати. Воно і не має смаку цього перцю солодкого, але змінює воно загальний смак. Дуже класно, коротше кажучи. Я солодку просто паприку не люблю і ніде не використовую. Я якщо використовую, то тільки копчену паприку. Так, паприку додали. Обов'язково додаю трішки сушеного часничку.
Ну, як трішки? Так. Трішки так, щоб воно ж спрацювало, а не щоб тільки вважалося, що його туди додали, да? Є, тепер самі приправи. Значить, сьогодні я буду використовувати для шашлика, для куриці не бачу, може, закінчилося. Але ось цих спецій я не люблю багато давати. Хоч для шашлика, хоч для куриці. Я їх даю зовсім-зовсім отак, ну, аби ото трішечки-трішечки. Ну, не люблю я, коли м'ясо потім у мене воняє оцими травками-муравками. Ну, не любитель я спецій, хоч убий. Я шкодую про те, що я забула сьогодні купити гірчицю. Далі. О, не можу відкрити. Ну, що це робити? Що це за соус такий, який не відкривається? Як там роблять йому? Гупають по ньому. О, спрацювало, бачите? Спрацювало. Так, можна додати томат, можна додати кетчуп, можна додати соус. І так дійсно набагато смачніше, коли додаєте томат. А кетча, вона, ну, просто як соус іде. У мене тут ще трішки залишки з грибами, ну там десь зовсім на дні я і цей сюди відправлю. Тепер сюди бажано додати ще гірчички, якої нема, якої хтось провтикав купить. Лапша. І обов'язково, ну я буду з цієї пляшечки наливати, сік лимону. От прям обов'язково. М'ясо дуже полюбляє сік лимону. Можна з натурального вичавити. Можна ось цей купований. І ще, що мені дуже сподобалося, це додавати трішки, абсолютно трішки, або теріякі, або унагі. У мене, до речі, теріякі вже закінчується. Я і так його економлю.
Смакота. Раніше я додавала просто соєвий соус. Зараз я стала додавати такі соуса. І все. І тепер це треба перемішати, але сюди треба ще додати чогось з жиром. Да? Тобто або олійки, або сметанки, або грецького йогурту. Є взагалі, я знаю, навіть кефір льють, я кефір ніколи не лила. Або ж, якщо у вас немає ніяких протипоказів там до вживання, можете майонезу кинути. І все це добре треба перемішати. Ні, ну хоч би ви підсказали. Ти, лапша, а сіль? А сіль? Солити хто буде? Тієї солі, що в соусі, і в цьому ну, в теріякі, да, наприклад, цього замало цієї солі. Ось тепер перемішуємо. Все готово. Ароматика стоїть така, що вже хочеться, щоб швидше настала неділя. Єдине, але про що я шкодую, це як я забула купити гірчицю. Ой, ну нема, пам'яті нема. Я попереджаю всіх своїх знайомих, з ким я спілкуюсь. Я, буває, обіцяю передзвонити і забуваю про це. Можу згадати через декілька годин. Не тому, що я така розпіздяйка, а тому, що дійсно пам'яті нема. І все, і в такому вигляді зараз відправлю в кульочок. Зі свининою мені трішки легше. Там у мене є пропорції. Свинина вона ж без кісточок. Я м'ясо важу. Принцип те саме. Іде там сіль, іде гірчиця, іде лимонний сік, приправа за бажанням, да? Ну, я трішки додаю. І іде знову ж таки олія, або, а до речі, я знаєте, що додавала? Викинула вже пакетик. Ой, як він називається цей соус майонезний чи як 30% знежирений. Його додавала. Так от зі свининою легше, тому що, по-перше, там кісток нема, можна зважити м'ясо і солі кинути по вазі і все. А з курицею завжди солиш, солиш, кислиш, кислиш, пробуєш, пробуєш, іначе і все. А починаєш потім смажити, їсти, ну от іще б солички, ну от іще б трошечки. Ну, коротше кажучи.
Так, все, поки замочувала м'ясо, у мене тут пропікав телефон. Не відпускають мене ніяк на вулицю, мої дівчульки. Пропікав телефон, одна із моїх учениць, Людочка, хоче зробити замовлення по закваскам. Так що все, це прибираю в холодильник. І замість того, щоб іти на вулицю і перевіряти, що там буряк з салатом, пішла приймати замовлення. <clears throat> Так, ну що, робота кипить, як то кажуть. Купила, казала, да, два десятка капусти цвітної. Один сорт і другий. Перший кинулась висаджувати, висадили 10. Ось оце була 11-та. І ще було три ось таких манюніх. Ну, жалко викидати, я їх тут прикопала з краєчку. А другий сорт почали садити. Посадили, виходить, ось рядок 9. І ось іще один рядок. Повністю хватило до кінця. Тут, правда, трішки менше вже пішло. І ще одна манюня. Коротше, з куплених двох десятків посадила 34 корені. Не знаю, що з них прийметься, що не прийметься. Не підкормлювали нічим. Лунка в лунку води посадили, загребли, зверху полили. Якось так. І висадили перчик. Оце рядочок, це помаранчеве диво. Вісім луночок по два кореня. Це в мене той, що в хаті рос. Я його винесла на віранду, на бесідку. І він оце днів 5 уже жив у бесідці. А ось це два штучки. Це взійшли вже потім в той касеті, що я викидала. Ну, виживуть, виживуть, не виживуть, не виживуть. Оце два з касети, а то ті, що я пізніше сіяла. От оцей сіявся раніше, ніж отой. Нормально? А ото чотири луночки. Це червоний отой голландський, що я 8 насінинок сіяла. Зійшло 8, одна пропала, залишилось 7. Ми посадили три лунки по два кореня і в одну один. Не знаю, мені подобається і помідори садити. Це мене сусідка, до речі, навчила. По два кореня садити. І Перець і синенький я так садила. І тоді кущі здорові, менше займає місця, і вони стоять краще, ніж по одному. Тим паче, що в нас дуже великі вітра постійно, а як дощ, так взагалі. І коли по одному садили ті перці, вічно їх валяє. А от коли по два садиш, то краще. Ось оце мій червоний, а ото мій помаранчевий. Ну, так, по крайній мірі, має бути. І три рядочка капусточки цвітної. Так, а ми йдемо. Куди ми йдемо? Ми йдемо садити помідори. Так, помідори у нас будуть тут. Ну, по крайней мере, начнемо. Щавель. Щавель росте. Рукола не сходить. Що в нас далі? Ну, кріп. Кріп наче зійшов. Ось тут два види салату посіяно. Нема нічого і натяку. Ні на який салат. Принесла куповані помідори такі невисокі, а моцні, товстенькі. У мене такі тонесенькі. Їх виявилося 11 штук в десятку, тому буде якраз 6 луночок. 5 по 2 кореня і один одинарний. А там крайній коло цибульки. Ну, ось якраз рядочок. Получається 6 кущиків. Так, я хотіла до буряка сходити. Та я мільком пробігла. Ну, салату нема. Не там руколи нема, не тут один десь вид, тут інший нема. Це у мене тут лотки з-під розсади. А от що робить з буряком? Начебто. Ох, і кущовка страшна, гляньте. Начебто. Ось, он. Я ж уже ж не по одному сіяла. Ось. Наче щось полізло. Ось, дивлюсь, видно по рядочку тут. Може, поки не чіпати, а дати цьому піднятися. Той, що перший сходив, той, звісно, вже ось який. Ось.
Ось, там он. Ото один, другий. Напевно, що не буду поки пересівати. Дам час, нехай ще трішки після дощику. Спаржевої квасолі теж нема. Я не знаю, чи сухо йому всьому було, чи холодно, чи грець його. От мені оця цибуля подобається моя. Я її оце їм зараз в салати. Це та, що померзла, підмерзла взимку. Принесеш сюди отой лоток з помідорами? Ну їх теж ж висади. А, да? Хорошо. Іди. Це та, що взимку підмерзла в коридорі, і ми посадили її. Гляньте, яка класна зараз у салати кришу. Останню ось тут висаджували пізніше, і ця вже догнала. А ту ось, це зовсім нещодавно, он дві, і там он три потикали. О, яка красуня. А це кущовка, от що їй треба? Чого вона така? Де спаржева квасоля? Нема нічогісінько. Отак от. Цибуля вже стрілку, дудку викинула. А така грядочка тепер у нас тут. А не робили ні дорожки, нічого поміж капустою. Ну, раніше я сама садила, а зараз Вовочка, я тільки допомагаю. Ну, той крайній рядок посадила я, звідти ще якось більш-менш устойчивіше. А посеред м'якої землі взагалі ноги хитаються, я опори не відчуваю, і голова паморочиться лячно. Надо вже зрізати рябчики, тюльпани, та воно і нарциси вже відцвіли. Нарциси взагалі дуже погано в цьому році цвіли, бо вони густі. Їх треба викопувати. Раніше ми поміж кожною грядкою робили дорожки. А це капуста <laughs> закінчилася, і Вовочка відразу поробив лунки на перець. Я йому лопаткою діставала з отих лотків, подавала, а він уже навприсядки закопував. Так що все гуртом. Все гуртом. Не знаю, далі, далі. Ну цей рядок, скоріш за все, так оце і закінчиться на 4 Кустика і все. Далі, мабуть, буде дорожка, не знаю. А взагалі, по плану, за ними ще б синеньких посадити. Щось в мене землі багато наче остається. Що в мене остається? У мене нічого, у мене залишаються помідори і огірки. А гляньте ще скільки землі. Ну, синенькі, скільки. Треба було дорожку робити. А він все землю економіст. Там помідори посадяться. Не знаю, влізуть всі на той клаптик, що він перекопав, чи ні. А синенькі не знаю, чи купляти, чи що з ними робити. Ні, мені кажеться, помідори не влізуть туди. Бо у мене отож лоток, що я другий сіяла другий раз. І ці, що я викинула тоді на двір, ну, на лотерею, виживуть, не виживуть. Отакі вони прям сині, вижили. Вижили, ростуть, правда, такі, хто набік, хто наліво, хто направо. Ось. Синенькі не знаю, чи розсаду купляти, чи вже ждати своїх. Тут ось ці вроді повсходили трішки, піднімаються. Там в хаті дивлюсь, сьогодні декілька повилазило, то було 3 чи 4 штуки. А сьогодні дивлюсь, почали ще вилазити, прокльовуватися. Я ж думала, що ми ще й кабачки будемо тут садити. А Вова каже, може кабачки отам, ну, на тому плесі, обкопати ямку і вибрати бур'ян, як в лунку, посадити і все. Ну, коротше, не знаю, видно буде. Треба спочатку висадити помідори. Однозначно помідори почнемо там. Якщо не влізуть, то прийдеться докопувати. Отут будуть помідори. Синенькі. Будемо чекати, поки розсада ще хоч трошки підніметься. Синенькі тоді будуть отут десь коло перця, а посередині будуть огірки. Тож не знаю ще, як вони будуть. Хочу так, щоб по сітки плелися, і сітку купила. Ну, як це краще організувати, не знаю. А кабачки, звісно, я в шокі. Отой вже взагалі скоро пів метра, мабуть, буде. Такий височезний вимахав один, що його хоч сьогодні бери висаджуй. Так він же ж не закальоний, ніде нічого. Що з ним робити, я не знаю. І пересадити у відро не можу, бо поруч з ним десь друга насінина, і вона ще навіть не взійшла. Я боюсь, що я її або пораню, або взагалі угроблю. А купувалися це дороге насіння, це голландське насіння, два пакетика, у мене два сорта, по 5 насінин. Ну, якби не хотілося просто так угробити. Ну, коротше, мурав'ї он по мені бігають. Якось так. Коротше кажучи, У нас фієста, чи як там називається, час попити кавусі, бо вже шоста, мабуть, була година. Ні, ровно шоста 01, 18:01. У нас о 6 годині ми п'ємо кавусю. Зараз піду поп'ю кавусі, а тоді будемо далі висаджувати помідори. Коротше кажучи, поки попили кавусю, вирішив мій господар, що свої помідори, ось вони такі, будемо садити вже в суботу. Бо завтра його не буде, а в суботу приїдемо з лікарні, каже, і будемо садити. Там ото трішки отих є, аж уже посинівших, закальонних в касеті. І з цих щось повибираємо. Їх тут так здається, що їх багато, насправді їх не багато, бо вони ж рідко посіяні. Каже, по-перше, вже майже 7 година, вже скоро вечеряти треба. А я купили ми сьогодні камсички, я ще не почистила камсу, так що я зараз піду в хату, а ці помідорки полити тільки треба, зараз полью і вже нехай тоді до суботи стоять. Фух, все. Поставила варитися 6 картоплинок. Ноги аж гудуть. Зараз почистю камсичку, помастю її з цибулькою. І якраз поки картоплинка звариться, я почистю. І можна буде вечеряти. На цьому з вами тоді будемо сьогодні прощатися. Фух, дякую вам за перегляди, дякую, що пишете коментарі, дякую, що ставите лайки. Не забувайте натискати оцей пальчик вгору. Не забувайте залишати коментарі, навіть якщо вам нічого не хочеться писати, або ви не знаєте, що написати, поставте просто смайлики. Але це допомагає продвигати канал. Все, всіх вас цілую, люблю. Не хочу замазувати руку, бо телефон треба вимикати зараз. Чорноспинки нема, це така звичайна салака, просто не прянка, а солена. Всіх вас цілую, люблю. Обов'язково бережіть себе. Ну і будемо на зв'язку. Я і так сьогодні з вами цілий день. Мабуть, я вам вже настобридла за сьогодні. Можливо, завтра буде перерва, не знаю, подивлюся. Дивлячись з того, що я буду робити. Тому все. Бувайте. Всім па-па і бережіть себе.